Період я знайома з цими хлопцями. А, я член громадської організації «Майдан» і представляю громаду Кременчуга, яка в той час не мовчала, а хотіла допомогти і спасти їх. Я пам'ятаю, як ми двадцять шостого числа в період Іловайського котла зібрали групу людей, які готові були їхати під Генштаб і вимагати, вимагати допомоги тим, хто в котлі, або хоча б виводу їх звідти. Я пам'ятаю, як це було, скільки людей зібралося. Ми думали, що ми можемо щось змінити тим, що ми будемо вимагати. Ми вимагали спасти, ми прорвалися в Генеральний штаб, ми говорили з генералами Генерального штабу, казали, не кидайте наших хлопців, це достойні герої, солдати, поможіть, поможіть їм зброєю, поможіть їм чим-небудь, поможіть їм хоч коридором, виведіть їх звідти, вони не повинні помирати. Вибачте, ми пам'ятаємо, як їм пообіцяли зброю, але зброя, нова зброя з Майдану в Києві так і не дійшла до них. А потім вони повірили слову російських офіцерів, слову офіцерів, що їм дадуть зелений коридор і вони спокійно вийдуть. І вони пішли, але офіцери слово не стримали. І вони загинули. Загинула більшість. І загинуло дуже багато. Ми зараз цифру цю не знаємо. І боюся, що, може, і не дізнаємося. Але слава Богу, що вернулися хоча б і ці хлопці. Скажу чесно, перший раз ми з ними познайомились, коли хоронили Льошу Древаля. Він теж загинув там і теж в той час. І теж в тому коридорі, в тому коридорі, який пообіцяли російські офіцери, що вони не будуть стріляти, що вони дають можливість вийти. Але слава російської армії залишилася в тому, тому, що було, а в майбутньому її не буде. Після таких розстрілів, які були під Іловайськом, після того ще був котел, ще точніше до того, під Луганськом, район Латугіно. Про нього мало відомо, але теж наші кременчужани звідти вибиралися і теж їм обіцяли прорив і допомогу. Щось несправ-, несправжнє, щось не так робиться в нашому житті, в нашій армії. Я думаю, що громада повинна це знати. І ми повинні з вами разом протистояти то, тій неправді, яку чуємо. І ми повинні разом захищати наших синів, наших чоловіків, наших братів. І слава героям, які, і тим, які не вернулися, і слава героям тим, які там на крайньому рубежі нашої батьківщини захищають нас, захищають, а багато хто із нас навіть не знає, не усвідомлює точніше, що вони Що вони там стоять як герої, а в нашому місті може продовжуватися радість, веселя і так далі. Звичайно, життя йде, це відмінити не можна. Але я дуже прошу не забувати, що йде війна, не забувати про мертвих, віддати йому, їм пошану і бути їм вдячним за те, що вони захистили нас і що стояли до кінця, щоб цей ворог не пройшов на нашу землю. І мати відповідальність перед тими живими, які воюють, які зараз прийшли з війни і потребують реабілітації, і потребують матеріальної допомоги, і потребують роботи в першу чергу, і потребують розуміння і підтримки. Я закликаю всіх кременчужан, небайдужих, розуміти це, підтримувати. Якщо ми будемо разом, ми вистоїмо і буде у нас світле майбутнє. А зараз слава героям і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!